Привіт, друзі! Слава Україні! Нарешті і до мене звернулись з таким питанням, навіть вимогою. Чого ж ти, камарад, не говориш на російській мові, у тебе там, типу, підписників буде, більше переглядів, в Ютубі лишніх 27,5 центів заробиш. Ну, друзі, не продаюсь я, не торгую тим. Я і, в принципі, ті, що мене дивляться, я син Тараса, я Степана син. Знаєте, про кого я. Я нащадок опришків, нащадок козаків, я нащадок того Володимира Великого чи Святослава, що півсвіту підняли на ноги, поставили на вуха. Отож я говорю по-українськи, я цю мову всосав з цицькою і заради якихось переглядів, скажімо так, я не дуже меркантильна така людина, я люблю гроші, великі гроші, не маю правда. Але не продаюсь я. От, друзі, пішов я знову, поклав сьогодні, ну, не 6 квадратів, десь 4 квадрати плитки. Туго йшло. Я спішив стяжку заливати, ай, потім якось поставлю, якось вирівняю. В 10-й раз переконуюсь, як десь схалтуриш на одному, потім гикнеться тобі. От сьогодні гикнулось. Ледве я з того вийшов. Ну і забіг в той, де я пробки копав, я знову сьогодні викопав, пробував рахувати. Десь на 15 вирішив, що мені важко рахувати, математику не люблю. Все, пішов копати. Добре, друзі, не займаю ваш час. Отож, розрив яму, бо ходив туди по горі, де, в принципі, мали би стежки йти, і там мають бути монети. А там були пробки. Я пішов сюди і думаю, тут монет немає, а ну піду, що тут буде. А тут монета. Ну, а логічно. Ну, зараз може щось знайду. Так, 3 копійки 61-го року. Знову ж, як будуть більш-менш три путьові знахідки, вийду в ефір. Ні, то вибачайте. Друзі, добре. На зв'язку. От, друзі, і ще одне хотів сказати, раз вже почав я говорити на ту тему. Завжди ми говорили, от наші предки славні, от славні діти козаків, славні діти опришків, гайдамак, бойків. Питань нема. Але знаєте, все казали старші покоління, та ми у ваші роки, та ми, та ми, та ми, знаєте, от люди, які віком від 18, від 17 і до, скажімо, до 40, до 45, 50, покоління кіборгів будуть називати. Цього разу ми круто, як ніколи, я причисляю себе до них, бо ну, на війні якось Бог милував, але на Майдані був. І от покоління цих кіборгів вперше за багато сотень років так плотно стали проти східного в лапках брата.
Так що не менш славне це покоління. Ну, а у нас, друзі, ще монеточка, але чомусь вони і цей троячок, і цей п'ятачок смертельно поранені. Щось з ними тут робили. Тут, підозрюю, йшла якась дорога і, напевно, не на дорозі. Ну, коротше, зовсім не той стан, не лісовий. Може, відкисне. Ну, навіть якщо не відкисне, пофіг, монета. Добре, друзі, на зв'язку. Це ж треба, друзі, блін. Ну і теж нічого не зробиш, бо я в двох місцях її розрізав. Як мені шкода. Я якось вже думав над тим, я якось мурашок розкопав і бачив, що вони гинуть на морозі. Ну тут, блін. І нічого не зробиш. Обрізав з двох сторін. Просто обрізав з двох сторін. От таку маленьку змійку я зафігарив. Шкода. Шкода, блін. Да, друзі. Так буває. Саме головне, що є речі в житті, що ти от зробив, і все, і ти вже нічого не зміниш, і це непоправимо. Дехто скаже, та пофіг, то фігня. Так, друзі, але не пофіг мені. Фу. О, знайшов цілий патрон. В принципі, є люди, які їх кілограмами знаходять. У мене, в принципі, десь так, щоб цілий, ну десь може 10-й випав. Так що в мене він, можливо, рідкісніша річ, ніж монети. А точно, бо десь 10-й. А монети я вже сотні знайшов. От, друзі. Сумно, сумно. Вечір наступає. Коротше, напевно, не буде третьої монети. Жаль. А є, друзі. Ходячку, як правило, не знімаю. До речі, в мене в магазині не беруть такі. Що з ними робити? Пробував вимочувати в оцеті, то десь рублів з 5. Гривню з 5 спалив. Експериментував, не беруть, коротше. В банк їх здати чи що? Як їх чистити? В такому стані не беруть. До зв'язку. Фух. Ісус мене любить. От, маєте. Це що у нас, чекайте? 5 копійок. Рік дід. Рік я не побачу. Тут вже вечір. Тут, здається, такий білий день, правда? Але це ілюзія. Чомусь так камера показує, блін. Якщо буду так вийти додому, то буду так, типа, вдень йти додому. Головне дивитись на дисплей. От, друзі. Є 5 копійок, пізні.
І година пізня, треба полегонько змотувати вудочки і шкрабати додому. Щоб мене тут вовки не з'їли. 100%, друзі, я вже нічого не знайду, бо то вже пізня ніч, пора вже і погамати і в люлю. От, друзі, дякую, що ви мене дивились. Нічого, я би з задоволенням вам показав, як я знаходжу фібули, як я знаходжу крейцари або динарії. Не знаходжу. Що поки? Показую то, що знаходжу. Фактично, друзі, я кожне моє відео я знімаю, щоб закинути в мережу, що може колись подивились на мене мої діти, мої внуки, мої правнуки і всі, хто прийдуть після мене. Таким чином я гарантую собі безсмертя, бодай віртуальне. Благо інтернет, а YouTube сам окремо взяти дає можливість це зробити. Отож, бодай в інтернеті я буду безсмертний. Друзі, підписуйтесь на канал, хай щастить вам.